Всім привіт! Це клуб Хвостики, і ми хочемо познайомити вас з неймовірною малечею. І ось перша наша гостя сьогодні на фотосесії – це Груша. Подивіться на цю крихітку. Ми просто в захваті, вона дуже малесенька і за віком їй приблизно півтора місяці, і за розміром ось така малюпусінька. Вона поки що не оброблена, не вакцинована, але це все попереду. На кураторстві вона в клуб Хвостики з'явилася дуже цікаво. Їх викинули шістьох цуценяток в коробочці. Вона була на привозі, в коробочці, серед інших цуценят, тобто така маленька коробочка е, з цуциками. Просто їх залишили і звернулися до клуб Хвостики. Тобто наші куратори поїхали і забрали цих крохотулічок. Тепер вони шукають сім'ю. Тільки погляньте, це дівчинка, всі шість дівчатка. Ось така слухняна, позує, дуже-дуже красива і буде маленького розміру. Ну, поки що важко сказати точно, але ми думаємо, до восьми кілограмів це максимум. Ми дуже просимо ваших репостів, якщо ви мріяли про друга неймовірного, невеликого розміру. Це ваш шанс отримати ось такого неймовірного хвостика в свою сім'ю. Груша чекає на ваші репости, на ваші коментарі, адже вони допомагають знайти сім'ю якомога швидше.